Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Стільки слів замість одного короткого. Єрмак, пише нардеп Тарас Чорновіл. Керівник Офісу з питань міжнародної політики адміністрації президента Польщі Марчин Пшидач заявив про критичну реакцію на хамський випад Зеленського під час виступу на Генасамблеї ООН. Не лише з боку Польщі, але й інших країн. Пряма мова посадовця: можливо, на боці Києва зіграли якісь погані емоції. Напевно, в оточенні президента Зеленського є люди, які просто погано йому підказують. Про цих людей, особливо одного з них, ЗЕЛЕНСЬКОМУ вже не один рік говорять, починаючи щонайменше з Бориса Джонсона. Але ж там якийсь аж занадто нерозривний зв'язок. В той же час польський професор пише: слова Перзамислав Ліс Маркевич в оригіналі. Оце наслідки дипломатії Зеленського. За соцопитуванням 41% поляків вважають, що Зеленський образив поляків і таким чином показав свою невдячність. Він колись приїхав до нас і почав казати, що за СРСР були певні плюси, хіба на батарейках. Наші отетеріли від почутого. Немає більшої образи для поляка, ніж поставити його в один ряд з росіянином. Це Зе мав би розуміти і ніколи собі такого не дозволяти, але такий він дипломат. А хто страждає? Не він. Страждають українці, які мусять терпіти хамство і ненависть тих поляків, які не здатні виокремити Зе від громадян України, і які відразу хочуть притягувати до колективної відповідальності. Я вам співчуваю, тримайтеся. В той же час заступник радника Білого дому з національної безпеки з питань міжнародної економіки Майк Пайл відправив на адресу координаційної платформи донорів лист із переліком реформ, які повинна зробити Україна для продовження надання їй допомоги. За даними УП, цей лист був також відправлений прем'єр-міністру України Денису Шмигалю та на адресу Офісу президента України. В документі прописані зміни по пріоритетності їх впровадження: 0,3 місяці, 3-6 місяців, 1 рік, 18 місяців. Зокрема, вони стосуються функціонування наглядових рад державних підприємств, антикорупційних органів САП, НАБУ, НАЗК, Вищої ради правосуддя, загалом судової гілки влади. Також пріоритетними протягом року вказані зміни в роботі Міністерства оборони України і усіх силових відомств. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.